Пророк Даниїл показав нам е, сон, який наснився одному цареві. І він побачив істукана, тобто статую, з які, яка складалася з п'яти частин. Це п'ять царств. І це пророцтво, в якому зараз часі ми живемо. І ось що каже. А бачив ти залізо, змішане з глейкою, глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. Про що тут пророк Даниїл говорив? Те, що ми живемо зараз в останнє царство, п'яте царство, глина – це ми, з чого ми були створені, а залізо – це і є той штучний інтелект, який зараз світ створив його, і він далі буде воювати з глиною. За днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Далі, після п'ятого царства, прийде тисячолітнє царство з Ісусом Христом, яке Господь поставить і е, поставить одному народові, це святим праведникам, і воно ніколи не зруйнується. Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь, сам, не руками, і поток залізо, мідь, глину, срібло та золото. Це Ісус Христос. Ісус Христос гряде для того, щоб судити кожне царство, щоб судити кожну людину за її намірами, за її ділами і за її серцем. І нам потрібно бути готовим. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Ми зараз живемо у п'ятому царстві, і ми вже бачимо ознаки приходу Ісуса Христа, і нам потрібно бути готовим, бути тими праведниками, тому що далі нас чекає справді Царство Боже. І одні будуть по праву сторону, а другі по ліву.